Доброго вечора. Я запрошую вас під абажур. Знаєте, я пригадую своє дитинство, от мене завжди цікавило театральне мистецтво. А от ви поспостерігайте за своїми дітьми, особливо коли вони самостійно граються, та вони завжди когось копіюють, вони завжди грають якісь ролі. Чи це вчителька, та, чи це спайдермен, чи це тележурналіст. Тобто оцей ген до творчості завжди, ну, просто з самого маличку закладений в будь-яку дитину. Будь-яку дитину Бог поцілував, і в будь-якої дитини є здібності до чогось. Головне, щоб от ці хвилини, коли вони особливо самостійно граються, от побачити цей дитячий талант. Ми сьогодні будемо говорити про театральне мистецтво і про те, чому діти люблять театр, і чому вони йдуть у театр, і як театр впливає на естетичне виховання, і головне, на формування особистості. Сьогодні у мене у студії керівник дитячої театральної студії «Летючий корабель» Світлана Тукало, і ми, власне, з нею про це будемо говорити. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Світлана, от я почала зразу згадувати, кого я от в дитинстві грала. Ну, напевно, що у всіх, от тільки, кого тільки можливо було, та? Але кожний час він має свої якісь і соціальні стосунки, та, і своїх якихось героїв. От, у вас також було своє дитинство, народилися ви в селі. От кого ви грали, в які ігри грали? От поки ми ще далеко не пішли от від моєї підводки, от мені це цікаво.
Ну, звичайно, почалося дитинство моє в сільському будинку культури. Я ще маленькою дівчинкою, заглядаючи по вікнах, цікавилася, що там роблять. І потім підійшла до художнього керівника і кажу, хочу у вас теж виступати. І почалися мої ролі. Спочатку я співала в художній самодіяльності, але якби художній керівник наш професіонал, і вона зрозуміла, що ніби в мене голос є, але щось зі слухом, можливо, <laughs> якось співами не пішло.
Угу.
І вона побачила, що в мене є ніби дар до театру.
Угу. Угу.
І ми готували різноманітні сценки, грали різні ролі. Ну, що я пам'ятаю зараз, це роль Проні Прокопівни, це
Ну, я так бачу. Я не бачила вас на сцені, власне, в ролі, в будь-якої ролі, але мені здається, що більше дійсно спрямування — це характерна актриса, амплуа.
характер.
<laughs> Десь таке.
Проня – це я, Баба Яга – це я, чорт – це я. І навіть діда дуже часто доводилося грати, тому що ми вертепи.
Чоловіків не було. А, вертепа.
Да, і хлопців дуже важко, як завжди, важко знайти хлопців, то я переодягалася в діда, і ми возили вертеп на обласні конкурси, ми їздили, і дуже
Угу.
Угу. Ну і бачите, так це поступово якось сформувало і дійсно і вашу професію, і те, чим ви на сьогодні займаєтеся.
Подобалось мені.
От ви, власне, є керівником такої дитячої студії, як «Летючий корабель». Звичайно, це ще тільки початки, звичайно, ще багато треба працювати і вам, і діткам, які до вас приходять, але те, що вони вас люблять, це я побачила одразу. Зразу кажу нашим глядачам, що буквально декілька днів назад була презентація «Летючого корабля» в бібліотеці для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка. От, і я була присутня на цій презентації, дещо для себе побачила і думаю, а запрошу Світлану до студії, поговоримо. Давайте також нашим глядачам трошечки розкажемо, бо, наскільки я знаю, студія ця існує десь 4 роки, так?
Студія десь 4 роки, але вже досвід в мене практики роботи з дітьми вже понад 10 років.
Угу. Розкажіть взагалі, який репертуар, та? Чим займаються ваші дітки, чого вони до вас ідуть, як театр впливає на них, тому що дітки різні приходять.
Ми займаємося, спочатку ми почали займатися потихеньку, ніби почали зі сценічної мови. Деякі діти, батьки просили, позаймайтеся з дітьми.
Ви користувалися тими знаннями, які отримали в інституті, так?
Отримали в інституті і в училищі. І спочатку ніби було декілька дітей, потім більше, більше, і почали до мене ходити. Знаєте, я іноді думаю, що я сама вже доросла людина, маю декілька десятків років, але всередині я ще десь залишилась дитиною, і тому вони мене люблять, бо я їх сильно дуже люблю.
Угу. Дитина. Так це ж дуже добре. Угу. Світ, а який ваш репертуар? От, окрім, напевно, драматичних вистав, у вас ще є якісь і театральні композиції, про це трохи розкажіть.
У нас дві вистави великих таких, що є «Лисичка, що впала з неба» та «Усі миші люблять сир».
Ну, цікаві такі.
«Усі миші люблять сир» ми показали вже 11 разів, і більшість шкіл міста нашого вже побачили цю виставу, і ми плануємо з вересня місяця далі продовжувати тур школами міста Хмельницького.
Угу. Тобто ваші глядачі – це переважно дітки, так?
Дітки, тому що діти дуже люблять дивитись на дітей. Я зараз вже менше дивлюся на акторів моїх, бо вони вже розігрались, вони купаються в своїх образах і купаються в ролі. А ці діти, які дивляться на них, у них відкриті обличчя, відкриті ротики, вони аплодують, вони співпереживають.
Їм це цікаво.
Їм дуже цікаво.
Я коли була на презентації, то, звичайно, я бачила очі дітей, які світяться щастям, це ті, які на сцені, та? І бачила захоплення батьків. Ну, батьки або родичі, або друзі – це найбільш такий вдячний глядач, який тобі все пробачить, що там відбувається на сцені. Вони захоплені, вони дуже люблять дивитися на своїх чат, і дуже люблять те, що вони грають. Як ви співпрацюєте з батьками? Тому що це все ж таки дозвілля дитини, як би там не було. Та? Це те, що формує дитину от в певний цей час. Яка співпраця з батьками?
З батьками Дуже складно працювати. Я з дітьми знаходжу більше спільну мову.
А чому?
Діти розуміють мене, я їх розумію, і ми налагоджуємо, діти з задоволенням ходять, і вони чекають моменту, іноді батьки кажуть: ой, вона не може дочекатись, коли йти на театральне.
Угу.
А потім, коли ми, буває, робимо вистави, ви ж знаєте, саме важче розподілити роль. Всі ж чекають, якої ролі. Остапа Вишню весь час згадую, хто винен, <laughs> знаєте, таку його гумореску.
Звичайно.
І винен, звичайно, вже й не автор, а винна Світлана Анатоліївна, тому що буває, дзвонять бабусі, вже як я роздала ролі мами, ой, а Катя хоче грати роль лисички, вона не буде вороною, вона переживає.
Що не ту роль дала?
Але я ж не просто так роздаю ролі. Ролі я підбираю, дивлюсь, вивчаю дитину, характер дитини, вивчаю зовнішність дитини, вивчаю п'єсу і потім вже все
Звичайно. Угу. Ну, тобто вже таке певне амплуа того маленького актора. Ви вже дивитеся дійсно, хто підходить під одну чи під Ну і як вам вдається якось ці конфлікти порішати?
актора, так. Здається, вони зіграють декілька вистав, і потім вони самі мені підходять і кажуть: Світлана Анатоліївна, а як це ви так сказали?
Розуміють.
Я думала, що я не зможу ту роль.
Угу.
Але це моя роль, так. І вони починають відчувати вже, коли вони аналізують, видно, ну, ми ж знімаємо відео, і вони
Зі сторони дивляться.
так, дивляться зі сторони і також аналізують сам твір, в якому вони.
Угу. Знаєте, от ми заговорили власне про репертуар і про певні вистави і постановки, але вам потрібно знайти таку дійсно золоту середину, те, що ви як режисер-постановник та оцінюєте дійсно, і таку річ, яка би була цікава дітям. Це не завжди є можливість знайти дійсно оту золоту середину, та? Як підбирається репертуар?
Репертуар підбирається.
Ви, як то кажуть, авторитет і все, будемо це ставити, чи...
Ні, ні, діти, вони приходять. Ми ж робимо, окрім вистав, постановок, ми займаємося акторською майстерністю, вправи, тренінги робимо різні. І, звичайно ж, етюди, як без етюдів. Починається все з етюдів. Даю їм тему, робимо сьогодні професії.
Угу.
Вони роблять професії, на другий раз тварини, і так пішли. І потім я коли дивлюся, я вивчаю їх і бачу, і номер вже народжується.
Ну, це дуже добре, якщо ви таким методом працюєте. Угу.
Тоді, коли я бачу по відчуттю дитини, дехто грає і вже переживає на сцені, він дійсно вірить в те, що він робить, а дехто сумнівається. І потім, коли ми вже бачимо в процесі, діти є підсказкою народження номеру.
Дивіться, Світ, я говорила про те, що ми будемо говорити, як театр, власне, впливає на дитину. Так? Знаю по собі, що в театральну студію приходять діти різні, з різними темпераментами. Та? Той занадто активний, той навпаки сховається в куточку і сидить, та? Той хочу, той образився, той не хочу, чи ще щось. Як театр дисциплінує дітей, мене це цікавить, і як він все ж таки збагачує їх естетично, і як вам вдається цих дітей привести до якогось одного все ж таки відповідника?
Знаєте, от моя назва «Летючий корабель», це є відома українська казка, я надію, що відома для всіх.
Так.
І ця назва, казка сама виховує дружити, поважати один одного, допомагати один одному.
Угу.
І тоді будуть ну, об'єднаними зусиллями, получається спільна видно робота.
Ви ще як психолог працюєте з дітками.
Так, так.
Угу.
І коли я їх дуже вчу здружувати, любити один одного, тому що діти зараз дуже жорстокі, їм так легко сказати погане слово, когось образити. А я їм кажу: діти, а чого ж вам так тяжко сказати, що ви любите? І було до Дня Святого Валентина, ми робили захід, і вони ніби зізнавалися в один одному в коханні.
Угу.
Ну як в коханні, кажу, ви ж в звичайному, дитячому, але вони люблять один одного, вони приходять, обіймаються, вони дружать вже.
Ну, та, як другові, та. Угу.
І їхня дружба, вже діти, які закінчили студію, вони разом їздять в дитячі табори зараз влітку, вони ходять один до одного на день народження.
Угу.
Я надію, що це буде в них продовжуватися, не закінчиться, а подалі, на протязі всього життя.
А чи помічаються зміни, які відбуваються з дитиною батьки? Чи говорять вам вони про те, що я от вам привела одну дитину, а зараз вона там на порядок вища?
Помічають. І деякі діти були не впевнені в собі, боялися навіть слово промовити. Вони оце рік вже, я знаю, що позаймались, і зараз прийдуть вже з вересня зовсім другі діти. І батьки дуже задоволені, вони кажуть, ми хочемо вже скоріше, давайте відпочинати, Світлана Анатоліївна, бо вже Ярослава хоче ходити, вона не може витримати.
Знаєте, на презентації ви показували різні такі мініатюри, про них ми поговоримо окремо, а завершували свою презентацію піснею. От що мене так приємно вразило і потішило, що у вас є свій гімн. От, шкода, що ми його зараз не можемо почути.
Наш
Та, у вас є свій гімн, і, по-перше, він дуже якісний сам по собі. Зараз ви нам розкажете, хто є автором, хто музику. А по-друге, у вас достатньо зіспівані діти. Вони виконували це, ну, так, на такому хорошому рівні. От, чи займається з ним якийсь педагог з вокалу?
Так, займається педагог з вокалу і займається ще й педагог з хореографії, тому що як в великій постановці ми робимо масові, я роблю сцени, де діти меншенькі, задіяні в масовочках, вони міняють декорації, вони танцюють, вони скрашують виставу, ну як миші, знаєте, їх треба ж багато.
Угу. Мене цікавить, чи гімн, от хто написав, хто автор і взагалі.
І до пісні нашої, так і вокалом.
Бо це так не просто там три цвіточка.
Тому що театр – це ж не буде тільки одні танці. Театр – це і музика, і танці, і постановка, і слово. І ось і пісня так і народилася. Я спочатку думала, як об'єднати, щоб вони любили колектив. І написала слова.
Потім звернулася до Івана Пустового. Він мені написав музику. І дуже хочу подякувати, тому що людина ця дуже талановита, він мені дуже поміг, він відкоригував текст, звичайно, тому що він текст вміє, але він поправив, бо він і письменник, і композитор, він дуже талановитий, він працює в театрі, і там атмосфера його, якраз він все так, як під дитячий театр, тому що ляльковий театр, в них теж настрій йде на роботу з дітьми настроєний.
Ага, ось що справа. Угу. А текст ваш? Ваня дуже талановита людина, просто дуже. Ну, звичайно, так. Але це дійсно така, ну, хороша, хороша пісня.
Хороше, ми зробимо запис і тоді пустимо по радіо її, щоб почули.
Хороша пісня.
Ще не записали, але діти...
А можливо, навіть, от, ну, я не знаю, ну, це така порада спонтанна, Світлана, та? Можливо, там будь-яку виставу варто завершувати чи навпаки починати з неї, тому що вона дуже хороша, вона дійсно.
Ми так робимо. Так, ми так робимо кожну виставу, в кожній школі. Ми закінчуємо нашим гімном, так.
Так? Оце прекрасно. Просто. І я з задоволенням послухала ваших дітей, от як вони співають, це було приємно. Хочу зараз поговорити з вами про те, що за освітою ви режисер естради, так?
В училищі, а інститут закінчила режисер драматичного театру, викладач фахової дисципліни.
Інститут? Угу. Тому, власне, мені зрозуміло, чому ви зараз робите таку ставку на такий жанр, як пантоміма. От те, що я бачила. Але <clears throat> справа в тому, що, перепрошую, що ну, ми знаємо, та, що пантоміма – це, власне, сценічне мистецтво, та художні образи створюються за допомогою і міміки, і жестів, і пластики тіла. Та. Це насправді для дітей дуже складна світ, дуже складно для дітей.
Це дуже, дуже.
Та? Окрім того, кожна пантоміма, от кожен цей, така мініатюрка, вона має певну філософію і вона має певну життєву мудрість. Я не кажу вже про ідею, драматургію, це в першу чергу. Та?
Ну, звичайно.
От, тобто це такий концентрат того всього. Жанр для дітей складний. Для того, щоб навчити дітей пантомімі, в першу чергу ви також маєте мати певний досвід і мати певні знання, та, щоб це робити. Зараз поки що те, що у вас от відбувається, хоча одразу забігаючи наперед, скажу, що те, що я бачила раніше, і те, що зараз от буквально, зріст є. Але однозначно вам не вистачає людини, яка би вам професійно це все підказала і розказала, особливо в цьому жанрі. Особливо в цьому жанрі. От, тому те, що зараз от ви робите, це більше схоже на такі якісь драматичні замальовки у гримі міма.
Так, так.
<laughs> Більше, та. Тобто це скоріше би я назвала такою, це не пародія, тому що пародія — це теж дуже великий, ну, дуже складний і насправді великий жанр.
Пародія. Ні.
То мені більше це от нагадує скоріше такі якісь, ну, таке ну я ж кажу, ну, баловство дітей на якусь задану тему. Тобто певний етюд, якщо хочете.
Етюд, так.
Та. От, звичайно, тут вам треба, я підтримую те, що ви шукаєте якісь такі різні жанри, але вам тут треба дійсно більше спрацювати і більше знати саме у цьому напрямку. Але те, що він неймовірно цікавий, це однозначно. От це просто така моя порада людини, яка трошки дотична до сцени.
Я дуже вам дякую, так, тому що ми займаємося, і я шукаю професіонала, і я думаю, що я його знайду.
Та. Угу.
Я вийду навіть, як буде треба, на Київ і запросимо, щоб нам декілька годин.
Зараз багато освіти і в інтернеті можна, в принципі, почерпнути також інформації, але я розумію, оцей контакт з професійним мімом, то однозначно.
Контакт, коли діти подивляться і дійсно побачать справжню пантоміму, класичну навіть, тому що треба спочатку хребет взяти, побачити класику, а тоді вже можна імпровізувати.
Угу. Просто елементарну абетку, хоча б для початку, елементарну абетку, і, можливо, не загружати дітей поки що, ну, такими, хоч це і мініатюрка, але це для них велика постановка.
Так, так. Але ми...
Та?
Так.
Поки що, так само, як ви етюдним методом працюєте з ними з драматичного мистецтва, так само і тут можна пробувати, але знаючи однозначно закони пантоміми, однозначно.
Закони, так. Ну, я теж інтересуюся і дивлюся в інтернеті відеоуроки. У мене є книга спеціальна по пантомімі, я весь час підчитую, я вдома вивчаю сама кожний рух.
Угу. А що от спонукало вас до цього жанру? Чому ви вирішили?
Ну,
Я знаю, що ви і на клоунаду якусь таку націлюєтеся, та?
і клоунаду вже почали трішки так.
Чому?
Модно зараз побачили, що зараз, да, віяння часу от пішло, на весіллях дуже часто запрошують.
Ага, віяння таке часу, так? Ви хочете, щоб ваші діти грали на весілля?
Ні, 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 не хочу. Нехай мої діти виступають у театрах, в бібліотеках, в різних шкільних закладах, навіть до весілля ще їм ранувато. <laughs>
Ну, тобто це більше вас спонукало, так?
Ну і знову ж таки, дивилася в інтернеті, якось, я ж весь час шукаю, щось шукаю в пошуках, різні мініатюри, передивляюся.
Угу.
І сподобалось, о, пантоміма. Але в училищі, як я навчалася, нас дуже було гарно, мені дали школу гриму. І так мені це гримування, ви знаєте, як сподобалось.
Ви знаєте, що це настільки помітно, тому що от зараз нам режисер Валя покаже ще деякі фотографії. От я коли дивилася на фотографії, та, оцей мімічний грим дітей, то там одразу видно різні характери. Оце вже вам заслуга як режисера. Там одразу видно кожне ставлення дитини до подібної ситуації. Ну, це ми зараз вже бачимо безпосередньо гримування, а я би хотіла, ні, я би хотіла побачити фотографії саме, де міми. Дівчатка там є, мамочки є, да, от тут є, та, абсолютно різне ставлення.
Да. Ну і ми тут характери різні ж, ви бачите, так.
Та, оце от так само знайка, та, і дівчинка, яка...
Да.
До речі, я хочу також, в принципі, у вас там ця, хоч в жанрі пантоміми так званої, була у вас сценка з книгою, там якась вона фантастична книга.
Фантастична книжка.
Там є цікаве абсолютно зерно, цікава ідея, вам просто її треба також дорозвинути, і вона буде цікавою дуже для діток.
Так, так.
Ви от зараз співпрацюєте з бібліотекою для дітей Тараса Григоровича Шевченка. Та чи були у вас якісь такі спільні акції, які би виводили на перше місце саме книгу і театр в поєднанні з театром? Чи, можливо, є якісь такі задумки наперед?
Ну, <clears throat> ми недавно ще почали співпрацювати, але в нас бібліотека весь час проводить читальні марафони по скайп-зв'язку. Мої діти вже не тільки мімами, там, вони ще ж і вивчаємо сценічну мову, і вчимо вірші, також робимо вправи артикуляційні, дихальну гімнастику, постановку голосу.
Угу.
І вони читають, вчать вірші. І от на різних читаннях ми виступаємо в бібліотеці. І різні ну, не тільки конкурси, вони сучасні такі методи пробують, як по скайп-читанню, це ми зв'язуємося з Польщею, зв'язувалися, наші діти читали їм Шевченка, польські діти нашим читали, потім з районами нашими теж зв'язувалися, а потім ну, і конкурси читців, звичайно, ми проводили, були до...
Тобто різні конкурси читців, так? Ой, це дуже цікаво. Чи є переможці серед ваших дітей подібних конкурсів?
Ой, в обласному конкурсі читців перемогло моїх дві чи три, ну, хлопчик один перше місце зайняв, бездоганний хлопчик, настільки талановитий, в нього такий голос, ви побачите, тому що він Матвій Фомін, це буде дуже відома людина в нашому місті, побачите.
Як звати його?
Він грає, він співає, він актор вже. М.
А скільки років йому?
5 клас перейшов.
Ну, то він ще маленький такий, що...
Маленький, ну, він теж дуже помітний, ним займаються серйозно бабуся, і він не так, побачите, пройде багато часу, як все місто буде про нього знати.
А він мріє, да, бути актором? Знаю по собі, що варитися у такому власному котлі не дуже добре. Потрібні дійсно якісь фестивалі, потрібні конкурси для того, щоб ти міг порівняти себе з іншими, та, ну і для того, щоб бачити, які є новітні віяння, та, щоб бачити, як розвивається дитяче театральне мистецтво. Чи їздите ви на якісь подібні такі конкурси, чи показуєте ви своїх дітей, та, і що ви там почерпаєте, власне?
Звичайно, ми їздимо і показуємо, і дивимося, тому що без того, як дивитися, діти не можуть. Я їх вчу, що подивіться, а може хтось і краще, ну і ми порадіємо за них, а в когось гірше, теж ми можемо і критику.
Угу. Тобто певний такий, я вже такий півпрофесійний, скажімо, аналіз ви проводите потім з дітьми, ви обговорюєте, що ви бачили, та?
Так, проводимо, говоримо, і вони мені все розказують. Зараз мої діти вже дуже компетентні.
Вони вміють аналізувати побачене?
Так, ми були вже в театрі нашому, подивились одну виставу, їм дуже сподобалось. Потім знову пішли на дитячу виставу, і вони вже прийшли мені.
Угу.
Ой, Світлана Анатоліївна, там були моменти, актори десь трішки не догравали, актори вже от.
Ні, ну це добре, їм треба давати можливість висловитися, їм треба давати, бо часом навіть ну, така дитинка без знань, але вже вона звідкись має оту мудрість або таку ну, неупереджене бачення того всього.
Так, так.
Бо ми, як професіонали, звичайно, це по-інакшому оцінюємо і говоримо більш на професійною мовою. А дитина, вона те, що побачила, та, те, як на неї це вплинуло і те, як емоційно вона це сприйняла, вона, власне, це і висловлює. Це дуже важливо, щоб вони багато бачили, і це також дає їм певну школу. От, тому те, що от ви їх кудись там водите, то це дуже добре.
Так, так.
От, про що мріється?
Ой, я мрію створити в нашому місті театральну школу. Ну, я, окрім своїх навчань, ще їздила на курси викладачів в Київ і познайомилась там з викладачами в Одеської театральної школи.
Угу.
Я мрію, щоб в нашому місті теж була театральна школа, де діти будуть її закінчувати, ми їх будемо готувати, вони будуть повертатися і повертатися працювати в наш театр, піднімати рівень нашого театру і будуть справжніми зірками і не тільки нашого, але й нашої України.
Угу.
Я дуже мрію, щоб мої діти працювали на каналі 1+1.
<laughs> Ні, ну це зовсім інше. Ну, я люди.
Ну, я їх, знаєте, як всі крок до зірок, ми на кого дивимося?
<laughs>
Вони дивляться весь час на Катю Осадчу чи на Ольгу Фреймут.
Угу.
Діти люблять їх дуже і...
Ну, дуже важливо, та, щоб вони бачили те краще, що є, та? Але залишалися все ж таки собою, тому що, як для мене, особливо для телебачення, це найцінніше.
Так, так. Я дуже серйозно відношуся до індивідуальності дитини. Я дуже тонко підходжу, тому що кожна дитина – це індивідуальність і ні в якому разі її не можна нарушити. Вона не має бути схожа на когось, вона має бути сама собою.
Ну, я тільки хочу побажати вам, щоб ваша мрія збулася, але для цього, звичайно, що треба дуже-дуже багато і самому вчитися, та?
Так.
Бо, в принципі, скільки ми живемо, стільки ми вчимося, що ви в своїй професії, що я у своїй, і це дає нам не тільки знання, а це дає нам силу. І це дає нам впевненість у собі.
Силу, певно.
І ми тоді дійсно можемо з професійної точки зору, з певним багажем знань підходити до виховання дитини, та, і розповідати їм, що таке театр взагалі в цілому, та, і що таке професійна постановка, не дивлячись на те, що це самодіяльний театр.
Ну, я хочу сказати, що в цьому році ми ще вводимо урок історії театру, щоб діти пізнали більше про театр. Ми не маємо часу, я їм не маю часу розказати. Ми приходимо, вони заграються і все, вже додому. І ми хочемо одну годину, так, в бібліотеці мені дівчата допоможуть.
Ну, тобто плани у вас великі.
Ось 5 вересня у нас вже буде перше таке заняття, де дітям розкажуть про українських акторів, таких як Богдан Ступка і Остап Ступка, тому що в Остапа день народження 5 вересня, і ми підемо вже слухати про акторів. І далі вже буде цикл таких пізнавальних уроків, щоб діти більше цікавились.
Угу. Щоб знали ще якусь теоретичну, та? І знали про ту видатну людину, що вона не просто прийшла і зразу почала грати на сцені, а яким дійсно був шлях до професійної майстерності.
Так. Ну і з чого зароджувався театр, як він починався, вони теж мають знати, але знову ж таки немає часу мені, тому що ми настільки, вони як бджілки, а я як та.
Ну, бо приходиться займатися усім, не так, як в професійному театрі.
Так.
Режисер займається дійсно тільки постановкою.
І усім, і адміністративна робота, я бігаю по школах, я шукаю, де їм виступи, я готую, і у вас були на телебаченні декілька разів, ми були в гостях, ну, на ранок на Поділлі.
Угу. Угу. Ранок на Поділлі, так.
Так.
Світ, я вам дуже дякую за участь у своїй програмі. Мені подобається те, що ви людина віддана, і вірю в те, що дійсно вже як керівник дитячої театральної студії будете розвиватися далі і вкладати все найкраще в своїх дітей. А вони, ну, нехай виростають, якщо не великими акторами, то дійсно освіченими, з естетичним смаком дітьми. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Ну і дякую глядачам. Це була програма «Під абажуром». Спробуйте якось дійсно розширювати от світ своєї дитини, а можливо, якось трошечки зменшувати оті кордони тієї комп'ютерної залежності, хоч це також, в принципі, добре, якщо дитина знає там в комп'ютері, але розширяйте світ, розширяйте простір і вірте в свою дитину. І особливо дуже приглядайтеся до того, як і чим вона грається, коли вона от сама, коли вона сама по собі грається, які ролі вона грає, чим вона займається. І тоді зрозумієте, можливо, майбутній шлях вашої дитини. Дуже дякую вам за увагу. До побачення.